Доброго дня, шановні. Я вам завжди показую таку суничку дрібненьку, але у нас є корчик, торік купила. Я знаю, що не дешево, але отаку суницю, кущик. І подивіться, який вона дала урожай. Бачите, це один кущик, отакий гарнющий. Треба вже обірвати, бо тут вже одну штуку ворони вкрали. Бачите? Не знаю, який це сорт, але я вже пустила ось один пагінець маємо вже. Ось і ще один іде тут. Ну, по солодощі, тут уже припорчена одна є ось. Так. Ну, не солодка, тому що немає сонячних днів. Я не можу сказати, що вона суперсолодка, не можна визначити її таку якість. Але будемо, якщо її окремо на грядочку, піднімемо грядку, посадимо тут, он, бачите, є де посадити грядочку спеціально для ягоди, то посадимо, будемо доглядати. Оце подивіться, який цикорій у горосі. Отут. І це я знаю, що я теж посадила її тут не в такому місці, як то потрібно садити. Але вже як посадила, я думала, щоб волого було, а то занадто волого. Ну, все. Оце показую досягнення. Бувайте здорові!